Усім привіт! Моє ім'я Мілана, та сьогодні ми розпакуємо колекції. Наша новиночка, яка називається Програми. Тут є ось такий ось пакетик з Android, YouTube. Програма, в якій можна завантажувати інші програми та різні ігри, вона працює тільки на Apple. Ось такий ось телефончик з переднього виду. Зателефонуй мені та ось такий ось синій телефон. Телефон від Apple сіренький. Samsung ось таким сонечком. Це чехол. Яка програма всередині? Звичайний пакетик. Далі ось такий ось телефон від Oppo. Play Market. Телефон від Apple знову, але вже рожевий. Та ось такий ось Apple яблучко. Так, який би пакетик взяти? Давайте ось цей простенький. Кіндери беремо любий пакетик, я хочу взяти ось цей. Ялинки. Давайте візьмемо сьогодні жовту. Обмін подарунками між подругами. Хочу взяти ось такий ось простий синій. Приготуй. Давайте сьогодні візьмемо кетчуп. Корівки. Давайте зелену. Та наша косметичка. Сьогодні візьмемо ось таку ось маску для обличчя з котиком. Та пазл давайте величенький. До речі, вже написали коментарі, і дехто навіть вгадав. Беремо наш каталог. Та почнемо ми з колекції пазл. Ну, тут вже складно не вгадати, кого ми збираємо. Так, зараз відкриємо. І нам випали ніжки. Під номером 5, ну це очевидно. Давайте відкриємо масочку для обличчя. Так, відкриваємо нашу косметичку. І що ж нам випаде?
Щось фіолетове. Це спонж для макіяжу під номером 5. Якщо нам минулого разу попалася туш, яку буде видно, то спонжі вже видно не буде. Ось. Ось так ось у нас виходить наша колекція. Далі відкриємо корівки. Наші корівочки. Так, не знаємо, під яким номером. Так, ось наша корівка, і що ж нам попалося? О, це маска для обличчя та ось такий ось прикольний халатик. Ось наша корівка відпочиває з масочкою та в халатику. Далі в нас колекція «Приготуй». Так, це кіндери. А ось наша колекція «Приготуй». Що може бути всередині, як ви думаєте? Що це? О! Це вже риба, і вона в нас під номером 2. Сюди. Трішки буде двоєчку видно, але нічого страшного. Що ж ми готуємо з нашої рибки, креветки, рису та огірка? Далі обмін подарунками між подругами. Як ви думаєте, що там може випасти? І для кого цей подаруночок?
Це помадка від Chanel під номером 6. Для Софії. У нас тепер порівну. Ще й подаруночки йдуть однаково. Далі наші ялинки. Під яким номером може бути ця ялинка, хто знає? Під номером 4. Так. Які ж тут іграшки чи гірлянди? Так. Тут я бачу мішуру ось таку ось. Ще, як на них кажуть, дощик. Зірочка. Так, зараз в моді мінімалістика. Зараз приклею. І ось наша ялиночка. Ось така ось. Далі кіндери. Які же ж з Hello Kitty, точніше, яка ж може нам попастися, я вже не представляю, тому що <laughs> тут же хто хоч був. І балерина, і якась медсестра. Це хто? Не розумію. Королева. Ну, такого ще, звісно, не було. Принцеса. Точніше, якщо сказати. А сукня блискуча під номером 3. Разом з балериною. Так. Ось такі ось дві гарненьких рожевих Hello Kitty. Далі наша новиночка. Ось так ось я оформила. Яка програма всередині, зараз ми дізнаємось. Як ви замітили, я вже почала робити перфорації. Програма під номером 7. І це годинник. Там можна настроїти собі будильник і встати в той час, який нам потрібно.
Ось так ось. Сьогодні на наш телефончик ми завантажили програму "Годинник". А на цьому все. Наша новиночка програми. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. Всім па-па!